Ще один із способів маніпуляції, який називається помилка снайпера. Є різні різновидності цієї помилки у формулюванні: помилка техаського снайпера, неправильна ціль, але суть не міняється. І зараз я вам розкажу про неї. Так от, в чому ж помилка снайпера? Так звана помилка. Візьмемо лучника, який стріляє в дерево. На дереві там є певна така ціль намальовані, такі кола, і він повинен попасти прямо в десятку чи дев'ятку. Це так зазвичай відбувається. Одначе помилка снайпера говорить нам про іншу стратегію. Це коли спочатку стріляють в дерево, а потім уже малюють ціль. Тобто виходить, що довільний робиться такий вистріл, попадає стріла в дерево, і потім ми малюємо ціль так, нібито з першого разу наш вправний лучник попав в ціль. І так можна зробити декілька разів. Як це у житті, як це в бізнесі? До прикладу, певний консультант уже бере людей успішних, успішних підприємців і так далі, і тому подібне. Він їх консультує і говорить, що завдяки саме його якихось там стратегіям, його консультаціям ця людина стала успішною. Розумієте, да, в чому тут хитрість маніпулятивна? Доволі часто це також роблять вчителі, викладачі, ну і не лише. Тобто вони вже беруть певну таку контекстну ситуацію, де роблять якусь довільний такий постріл, і говорять, що от цей постріл – це якраз саме те, що говорить про їхню вправність, про їхнє вміння. Ну, я думаю, що вам це ось буде ще раз нагадуванням про існування різного роду маніпулятивних прийомів, і ви зрозумієте, що не завжди ті всі результати, які ми бачимо, корелюють із причинами і наслідками так однозначно, як би нам хотіли це показати на телебаченні, в кіно, в житті, в літературі, в бізнесі, в продажах, ну і так далі, і тому подібне. До зустрічі у нових відео.